Нарешті мені вдалося пограти в демо Stalker два, причому двічі. Тож зараз я вам розповім, що мені показали, поділюсь особистими враженнями, тож давайте без лишніх передмов, дай Боже, з вами OLDboi, і перейдемо безпосередньо до самої гри. Починається демонстраційна частина з того, що на вас нападає мутована собака. Ви намагаєтесь відбиватись та відстрілюватись, але у вас заклинює зброю. Втім, у відповідальний момент героя рятує аномалія, в яку ви відштовхуєте ногою пса, після чого вона розриває чотириногого на шматки. Цей момент, до речі, був в останньому трейлері, тому я можу вам його показати. Насправді, чимало шматків з останнього трейлеру є в демці, тож хоч мені і не дали записати відео для розповіді, все ж багато чого я вам зможу вам все одно показати. Але, звісно ж, що не весь відеоряд буде відповідати моїм словам. Тож це також майте на увазі. Вслід за розірваною собакою до вас звертається невідомий чоловік, який кидає вам болта і каже, що не можна розряджати аномалії, головне швидко пробігти, доки вона, аномалія, менш небезпечна. В цьому моменті також стає зрозуміло, що наш герой або випадково потрапив в зону, або чергова амнезія. Можливо, це якийсь омаж на оригінальний сталкер, як, до речі, і відкриваючий трейлер двійки, який нам показували рік тому. Тобто ми знову не пам'ятатимемо, що з нами і як ми тут опинились. Далі у Скіфа є вибір: або підійти до рятівника, що кинув вам болта, і взяти в нього основний квест по доставці аптечок, а взамін вам пообіцяють безпечну криївку, або ж проігнорувати його постать і піти по додатковому квесту, який орієнтований більше на фанатів гри. В будь-якому випадку потрібно обирати один з варіантів, адже третій – це радіоактивне болото, через яке неможливо пройти. Першу свою ігрову сесію, кожна з яких, до речі, тривала приблизно двадцять хвилин, я обрав другорядні завдання. В ньому мені потрібно було дослідити три точки на мапі. Першою точкою виявилась плоть, яка влаштувала дебош у якомусь хліву. Проте її доволі швидко вгамував мій дробовик. До речі, на тілі плоті сліди від дробинок відображались точно там, куди вони потрапляли, що, як на мене, дуже прикольно. З іншого боку, скло з вікон в приміщенні не вибивалось, що вже не так прикольно. Наступним пунктом в цьому квесті для мене став кровосос, який кошмарив нещасних сталкерів в селі. Анімації, до речі, що кровососа, що плоті мені сподобались. Вони виглядали доволі детальними. Але от самі модельки, на мою думку, потребують ще трохи постобробки. Після того, як я розправився з кровососом, я трішки побродив околицями, де зустрів кілька сталкерів. Проте більшість з них відповідали схожими дефолтними фразами, на кшталт, що їм зараз немає що мені сказати. Ну а третім же пунктом в цьому квесті були так звані ребра. Якщо ви дивились трейлери по Stalker два, ви точно бачили це місце. Це мов розбитий металевий ангар чи бомбосховище, в центрі якого дуже красиво вирує аномалія, в якій літає каміння. Після того, як ви за допомогою болтів, аптечок і чиєїсь матері проберетесь до відчинених дверей, герой потрапляє в невеличкий бункер, де на нього чекає сюрприз.
Спочатку я подумав, що це електроаномалія, адже кругом вирували блискавки. Але потім, коли в повітря почали здійматись різноманітні бочки, каміння та інші предмети і летіти в мій бік, стало зрозуміло, що це полтергейст. Втім, в бункері далеко просунутись не було можливості. Мабуть, наступні двері цієї таємничої споруди будуть відчинені вже в повній грі. До речі, що стосується частинок, то вони дуже непогано зроблені. Навколо аномалій збирається листя, в тих же ребрах безліч камінців вирують у вас над головою. Видно, що розробники намагаються додати світу реалістичності та деталізації, хоча в деяких місцях демки очевидні недопрацювання. Там, де я захоплювався літаючими предметами і різноманітними частинками, в цьому ж бункері, доки я не увімкнув ліхтарик, стіни в темноті виглядали доволі дивними, з якимось неприродніми відблисками. Проте після того, як я вибрався з ребристої локації, невдовзі небо почервоніло, стався викид і персонаж загинув. На цьому моя перша сесія була завершена, але перед початком розповіді про другу є ще дещо. Зараз на каналі виходить доволі багато контенту, і все це не в останню чергу завдяки моєму новому столу від бренду STIYSTIL. Я давно придивлявся до столів зі змінною висотою, адже постійна сидяча робота нікому не йде на користь. В моєму випадку це ще й додаткова проблема, адже з видаленням судин на нозі після варикозу лікар настирно мені рекомендував менше сидіти та більше рухатись, або хоча б робити щогодинні перерви. Саме тому, коли мені запропонували спробувати STIYSTIL, я одразу погодився. Можливість регулювати висоту та запам'ятовувати до чотирьох пресетів, міцна конструкція та за бажанням необхідні вирізи під розетки та кабеля. Коротше, я дуже задоволений столом. Тож, якщо вас теж такий цікавить, обов'язково завітайте на сайт STIYSTIL, тим паче, що зараз в них є і тематичні геймерські столешні, які мені ну дуже подобаються. З моїм промокодом OLDboi ви отримаєте знижку в п'ять відсотків на всі товари. Всі, кого зацікавило, посилання я залишу в описі під відео. Другого дня, коли мені вдалося пограти Stalker два знову, я вирішив не гаяти часу і пішов по основному квесту. Цікаво, що персонаж, який мені викидував болти на початку демки, після того, як я до нього звернувся вдруге, в діалозі трохи лагав, дивився десь вбік і ходив на місці. Ну але менше з тим. Отримавши завдання з аптечками, я пройшов через невеличкий лаз в стіні і дістався маленького хутора, де на двох сталкерів напали сліпі собаки, такі ж, як та, яку ми з вами зустріли на початку. Я швиденько з ними розправився і підійшов до хлопців. Один з них був тяжко поранений, а тому мені довелось віддати йому одну зі своїх аптечок. В діалогах можна було обрати один варіант з кількох запропонованих, але очевидно, що оцінити наслідки з п'ятнадцятихвилинної сесії було ну просто неможливо. Але після невеликої зупинки я відправився далі за вказівником на компасі. Ну і так, тепер в сталкері є компас зверху екрана.
як і в більшості ігор з відкритим світом. Проте на шляху мені зустрілись бандити, яких мені довелось прибрати, щоб продовжити свою місію. Тут якраз у мене почав диміти автомат, хоча анімація була схожа радше на киплячий чайник, а не на перегрів зброї. На мою думку, цю анімацію потрібно було взагалі прибрати, якщо вона була не готова. Натомість вона потрапила навіть в останній трейлер, але про нього ми ще окремо поговоримо. Щодо безпосередньо самої перестрілки, то відмічу, що поводили вороги себе доволі непогано. Обходили, ховалися за укриттів, намагалися оточити, але певні глюки в їх поведінці теж були, на жаль. Вони мене при першій спробі вбили, і гра мене відкинула на метрів п'ятдесят назад, переродивши. Але противники вже знали про моє існування, а тому бігли в мій бік. Я думаю, це не дуже серйозна проблема, адже вони по суті просто намагалися мене наздогнати. Хоча по логіці мали б тримати свій блокпост, а не бігти у майже відкрите поле. Але коли я почав відстрілюватись, вони знову зайняли більш вигідні місця та укриття на локації. Тож прямо якось однозначно про штучний інтелект сказати важко. Але тактика в їх діях точно була. Розправившись з ними, я врешті дістався до сховку, де і почалась фінальна катсцена демки. Вона є в останньому трейлері гри, коли червоніє небо, починається викид, ви падаєте непритомний і хтось вас затягує в погріб. Тепер я хотів би прокоментувати найважливіші аспекти гри – це графіка, геймплей, баги і атмосфера. І почати я б хотів саме з останнього трейлеру, тобто графіки. Адже, як не парадоксально, але трейлер виглядає гірше за демку, причому значно. Він вийшов десь за півгодини до моєї другої ігрової сесії, і спершу я подумав, що, мабуть, моя фантазія домалювала графіку в моїй голові. Але ні, в демо графіка була значно кращою. До прикладу, я спеціально звернув увагу на те, що в героя дуже чітко видно бруд під нігтями, коли він бореться з собакою на початку. Натомість в трейлері, там де нігті, там просто якась суцільна мильна текстура. Те ж саме й з текстурами плоті та кровососа. Вони все ще, на мою думку, недостатньо деталізовані, але вони точно краще виглядають, ніж те, що ми побачили в останньому трейлері. До речі, в грі таки будуть купони, не гривні. Мене про це питали в коментах, тож я спеціально перевірив власноруч. При цьому не варто тішити себе ілюзіями, адже графіка справді погіршала. Хоч і не так сильно, як в кулях і болтах. І в цьому, мабуть, основна проблема, бо з кожним трейлером графіка все гіршає та гіршає, а тому в гравців трохи падає довіра до фінального продукту. Але в той же час демо виглядало краще, ніж те, що нам показали в останньому ролику. Я б сказав, що те, в що я грав, десь посередині між останнім та передостаннім трейлерами. Я запитував розробників, чи це фінальна версія, і вони сказали, що ні, графіка буде краще. І в цьому плані я їм обережно, але вірю, адже оптимізація робиться завжди на кінці розробки. І скоріш за все, якість демо не така, як були попередні трейлери, а останній трейлер ще гірший за демо, якраз таки через поспіх до Gamescom.
Виглядає, наче вони просто повимикали певні моменти з демки, щоб вона не лагала через неоптимізованість. Тож я сподіваюсь, що ми отримаємо на виході щось по якості візуалу, схоже з тим, що нам показали в трейлері Come to Me. Принаймні це пообіцяли розробники, і я думаю, що це буде відносно неважко реалізувати. Щодо багів, то тут їх також в надлишку. Ось цей дим зі зброї доволі комічний, і те, що скло не прострілюється, і інші дрібні косяки колізії. Тут все це на місці. В блогера, який грав біля мене в другий день, вдалося провалитись під текстури, наприклад. А за підняття луту з ворогів відповідає не та кнопка, яка відображається на екрані. Саме тому мене і вбили вперше бандити, бо я банально не міг залутати трупи з набоями. Тож типові хвороби серії нікуди не ділись, а анімації облич, на жаль, не на рівні Baldur's Gate три, а на рівні радше Starfield, якщо мова йде про звичайний діалог, а не про поставлену катсцену. І це теж трохи засмучує, бо за вікном все ж не рік виходу Oblivion. Але, на жаль, Baldur's Gate три це радше виключення з правил, бо що ігри від Bethesda, що Outer Worlds, що інші великі ролівки, більшість з них, на жаль, страждає на пластилінові обличчя, хоча це взагалі не виправдання, просто це претензія до всіх. З іншого боку, потрібно розуміти, наскільки велетенські та монструозні світи. Тож особливої проблеми я в цьому хоч і не бачу, але покращення облич вони точно потребують, бодай мінімального. При цьому, що відноситься до геймплею, то тут все значно краще. Саме тому після ознайомлення з демкою гра вселяє стриманий оптимізм, бо над основою, як на мене, доволі непогано попрацювали. Оцінити прям інтелект ворогів за дві сутички доволі важко, але вони точно мають якийсь план і його дотримуються. В їх діях проглядається тактика, а не тупий раш у ваш бік, ігноруючи всі загороди та укриття. Кровосос також намагався мене обходити збоку, і коли я його майже добив, він почав тікати за будинок, але кулі його наздогнали швидше. Так, персонажі, яких я зустрічав, часто використовували стандартні фрази, ігноруючи моє бажання з ними поспілкуватись. Але якщо ця демка була вирізана з основної гри, а не готувалась окремо, то їх дії не викликають особливих запитань, бо розмова з ними могла відноситись до квестів, яких в демонстрації просто не було. А от що, на мою думку, справді вдалося, це передати дух оригіналу. Stalker два, а точніше те, що мені вдалося побачити, дуже атмосферний і фансервісний. Коли вперше запускаєш її, то відчуття немов це та сама гра, тільки краще. Знову ж, неможливо оцінити весь продукт по двох сесіях на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Але якщо узагальнювати, то атмосфера в розробників вийшла чи не найбільшим козиром цієї презентації. З іншого боку, я думаю, для багатьох це стало її і найбільшим мінусом, адже зона – це суворе місце, яке нічого не пробачає.
Знову ж, на мою думку, демо було створене радше не для Gamescom, а для фанатів гри. Якщо б я не грав в оригінальні ігри, то початок презентації мене б, м'яко кажучи, збив з пантелику. Якісь болти потрібно кидати в якісь аномалії. Що таке аномалії, що таке болти, чи можна болтами вбивати ворогів, що означає і як виглядає розряджена аномалія, що тут коїться взагалі та ще десяток інших запитань, і це в перші секунди грання. А далі ще гірше, бо ви можете йти куди завгодно, і на кожному кроці вас чекає якась незрозуміла хрінь, яка робить вам боляче і хизи як з нею впоратись. З одного боку токсичне болото, від якого з'являються візуальні артефакти, та лічильник Гейгера сходить з розуму. З іншого боку, якась велетенська єбака, яка стає невидимою і підкрадається до вас зненацька. А в бункері так взагалі літають предмети і іскрять блискавки. І що з цим всім робити, якщо ти ніколи не запускав раніше сталкер, ніхто тобі не пояснює. Тож не дивно, що багато хто не знайшов те, що шукав в цій демо, якщо він не грав в попередні ігри серії. І їх насправді можна зрозуміти. І в цьому реально криється найбільший мінус цієї презентації. Її незрозумілість для новачків. Але для людей, які в темі, я думаю, в загальному відчуття залишились позитивні, як в принципі і в мене. Так, в ній вистачає багів, в ній вистачає проблем, але жодна з них не схожа на таку, яку неможливо пофіксити за умовних шість-дванадцять місяців ще розробки. Ця ж демо, як і трейлер по ній, я гадаю, була вимушеним фактором, щоб заспокоїти інвесторів і виправдати ще одне перенесення релізу. Показати, що гра справді існує, вона в активній розробці, і вони навіть можуть показати якийсь її шматок. Плюс, як я розповідав в попередньому відео, Xbox дуже сильно ставить на цю гру. Філ Спенсер її хвалить і згадує про неї, коли тільки можливо і неможливо. Тобто на Stalker два покладають дуже великі надії і очевидно, що підганяють розробників. Саме тому, на мою думку, так багато візуальних проблем. І це і пар зі зброї, і скло, яке не б'ється, і подекуди слабенькі текстури монстрів та постобробка. Але при цьому все доволі добре з атмосферою та ігроладом, тобто самою основою, фундаментом і базою гри. Звісно ж, слід враховувати, що це мій відгук в розрізі грання короткого шматка гри менше, ніж на годину загального часу. А тому судити по ньому, наскільки буде класна гра загалом, неможливо. Проте можна судити про загальний вайб і атмосферу. І вони мені сподобались. А те, що не сподобалось, це здебільшого візуальні баги та недопрацювання, які в принципі можна пофіксити. Stalker два не намагається вигадувати велосипед, а робить те ж саме, що й його попередники, тільки більше і краще. Вона про болти, про аномалії, про мутантів, про виживання та про постійне відчуття небезпеки. І в цьому плані, на мою думку, розробників вдалося передати дух оригінальної трилогії. Але, можливо, занадто сильно, бо не потрібно забувати про баги, які в збірці були також присутні в достатній кількості. Щоб нічого не пропускати, підписуйтесь на мій телеграм, там буде більш детально все описано. А також подивіться ось це ось круте відео.
Воно про ігри, які отримують або вже отримали українську локалізацію. Там здебільшого не тільки інді, а й дорогі трипл ей проекти, як то Кіберпанк чи той же Stalker два. Тож дякую всім за перегляд цього відео. Зустрінемось вже за кілька секунд ось в цьому відео. До зустрічі і дай Боже!